Так, дякую вам. Дякую, що ви мені сказали. Так, тепер чути. Так, Вікторія. Мене тепер чути? Так, друзі, я сподіваюся, що звук є. Я просто забув. Так, дякую вам, дякую. Е, так, так, дякую. Забув мікрофон увімкнути. Друзі, отже, скажу ще раз. Е, сьогодні я в обід створював стрім, вмикався і показував вправи з гімнастичною палицею. Ці вправи є дуже корисними. І якщо е, ви будете їх виконувати, ви будете відчувати приплив енергії на все тіло. Е, також, друзі, це відео буде одразу доступне в вкладці «Наживо» після ефіру. Хто не встиг, хто не приєднався, може потім після ефіру його знову собі ж таки переглянути. Також я нагадую, що ви можете підтримати мою працю для вас донатом на Монобанку. Монобанка е, я прикріпив в, в чаті, а також внизу в описі під цим відео. Якщо вам імпонує моя праця, ви можете е, долучатися до підтримки моєї праці для вас.
Також ви можете переглянути мої нові відео на каналі, які я завантажив вчора. Це була ранкова зарядка в лісі. Дуже потужні вправи. Я підбирав найкращі вправи на все тіло для того, щоб можна було максимально увімкнути усі групи м'язів. Е, так, і буду старатися по мірі можливості виходити до вас в ефіри, бо ви мені пишете дуже багато і в особисті повідомлення, і так в, в описі, що нам дуже подобаються ось такі стріми, тому що можна разом зі мною в прямому ефірі тренуватися. Якщо вам подобається, друзі, то я буду виходити. Як тільки в мене буде можливість, я буду вмикатися з вами і разом з вами проводити вечірні чи ранкові руханки або денні тренування. Добре, друзі, будемо починати наше тренування. Хто не встиг, потім зможе переглянути його в записі. Встаємо до зарядки вечірньої і будемо починати наш комплекс вправ. Будемо починати з м'язів шиї. Повертаємо голову в ліву сторону і фіксуємось в такому положенні на десять секунд. Не забуваємо про дихання. Вдих через ніс, видих через рот. Фіксуємось в такому положенні три секунди вдих, три секунди видих. десять секунд пройшло і повертаємо голову в протилежну сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І опускаємо голову вниз. Опуска-, опустили вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Наступна вправа. Руку тримаємо на коліні і нахиляємося в сторону. Максимально, скільки у вас це буде виходити. Нахилилися і фіксуємось на десять секунд. Дихання не затримуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І початкове положення. І робимо те саме на другу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повернулися в початкове положення. Наступна вправа. Ноги в колінах трішечки перезігнули.
І руками тягнемось вперед. Також дихання не затримуємо. Вдих через ніс, видих через рот. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повернулися в початкове положення. Руки поставили собі на пояс, але трішечки назад. Грудний відділ хребта дали вперед, в попереку прогнулися і лопатки звели. Звели лопатки максимально і зафіксувалися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І наступна вправа. Знову ж таки, трішечки присідаємо і руками тягнемось по діагоналі вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Лягаємо на килимок на спину. Лягаємо на килимок на спину. І опускаємо ноги в одну сторону. Опускаємо ноги, голову повертаємо в протилежну сторону. Рукою притискаємо коліна до підлоги. Маємо відчувати, відчувати, як у нас витягується хребет. Опустилися і фіксуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І те саме робимо на другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повернулися в початкове положення. Тепер наступна вправа. Дві ноги, два коліна притискаємо до себе, беремо руками за коліна і тягнемо вниз до себе. Робимо розтяжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повернулися в початкове положення. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт. Руки тримаємо біля грудей.
Встаємо, прогинаємося в попер-, в попереку і підіймаємо голову вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повертаємося, дивимося через ліве плече назад. Фіксуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повертаємося в протилежну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повільно повернулися в початкове положення. Наступна вправа, стали на коліна. І робимо вправу кішка-собака тільки з фіксацією на десять секунд. Підіймаємось вгору і фіксуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І опускаємо поперек вниз, прогинаємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Встаємо повільно. Стаємо біля стіночки. Трішечки відходимо приблизно на сантиметрів тридцять. Присідаємо, впираємося в стіночку і сидимо ось так, впершись в стіночку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Встаємо і впираємося руками в стіночку, ру-, ноги в колінах не згинаємо, прогинаємося вниз. Хребет опускаємо, поперековий відділ хребта вниз. Фіксуємось в натяжці в такому положенні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. На цьому, друзі, наша вечірня руханка завершена. Завдяки цій руханці ви е, маєте відчути, наскільки легше стало, стало вашому хребту е, після такого тренування. Адже ви розслабили повністю е, повністю весь хребет, а також всі міжхребцеві диски завдяки ось таким вправам. Е, також, друзі, завтра обов'язково буде знову увімкнення. Я буду бачити по часу, коли в мене буде вільна хвилинка, я обов'язково е, створю прев'ю на стрім, на пряме увімкнення, і обов'язково до вас я приєднаюся. Е, дуже багато людей е, зараз мені е, сьогодні навіть от пишуть, коли буде стрім, коли буде стрім. Вікторе, будь ласка, створіть сьогодні стрім, вечірня руханка, ми чекаємо, ми чекаємо. Багато людей пишуть мені, дякують, а також просять, щоб я створював їх і вони потім їх переглядають в записі, тому що не кожен може одразу ось так приєднатися. Так, Вовбат, вітаю вас, Павло. Також вітання від мене. Добре, друзі, будемо завершувати наш стрім. Всім бажаю мирної та спокійної ночі. Нехай всіх вас береже Бог. Здоров'я вам та вашим родинам бажаю. Всіх вас обіймаю. І спокійної та мирної ночі. До завтра, друзі.